Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується філософ та публіцист Oleksiy Panych. Вітання, пане Олексію.
Доброго дня.
Пане Олексію, з вами хочемо поговорити про скандал довкола Шевченківської премії, довкола визначення лауреатів цьогорічних, а також про нову номінацію, яку запропонував, я так розумію, президент України. Як ви ставитеся, що ось ця традиція щорічного відзначення шевченківських лауреатів саме в день народження Тараса Шевченка, дев'ятого, Тараса Шевченка дев'ятого березня, була цьогоріч зруйнована?
Ну, власне, тут складніша ситуація. Я одразу внесу поправку щодо нової номінації. Голова ж комітету Шевченківської премії Юрій Макаров, він сказав, що це він запропонував президенту таку нову номінацію, а президент погодився.
Угу.
А загалом, ну от я підняв історію цієї премії і оголошень щодо неї за попередні роки. Ви знаєте, ну майже ніколи не було такого, що оголошували чітко день в день дев'ятого березня. Багато років була традиція, що комітет ухвалював рішення десь у лютому, а указ президента виходив на початку березня, але не дев'ятого, а за кілька днів до того. Потім був чотирнадцятий рік, коли президент Порошенко взагалі підписав указ восени, але ви ж розумієте, яка там була ситуація. Шевченківський комітет спрацював, але президент, який мав підписувати цей указ на початку березня, він втік. Він тоді вже був в Росії, а потім багато місяців всім було, м'яко кажучи, не до того. Потім так повелося, що більш-менш воно увійшло в норму, указ виходить десь близько до дев'ятого березня, не обов'язково в цей день, а комітет відпрацьовує раніше. Щось почало змінюватися від другого року президентства нинішнього президента Володимира Зеленського. Щось то, я не знаю, що там сталося, але воно пішло не так, як раніше. А саме, спочатку вийшло так, що комітет оголосив дев'ятого березня, це два роки тому, але указ президентський вийшов аж у травні. Я не знаю, що там сталося. Минулого року комітет взагалі мовчав, нічого не казав, але указ президента вийшов дев'ятого березня. Оце така свіжа практика. І це був перший рік, перший взагалі за всю історію, коли комітет не оголосив своє рішення аж до оголошення президентського указу.
І це створило таку, ну, трошки неправильну, нездорову ситуацію очікувань. По-перше, комітет чомусь мовчав. Він як другий рік поспіль виходив з того, що вони не оголошують свої результати, аж поки це не зробить президент. А це раніше так не було і так, в принципі, не має бути. Ну і от в результаті, коли дев'ятого ніхто нічого не оголосив, то вже громадськість піднялася з обуренням, а що, власне, відбувається.
Мгм. То, пане Олексію, на вашу думку, які вимоги слід би поставити суспільству перед, зокрема, Шевченківським комітетом, якось це унормувати, чи дійсно, щоб створити якусь традицію, чи повернутися до минулої практики?
Ви знаєте, я б тут просто сказав, що от традиція, яка була, її не треба чіпати. Я не думаю, що комітет Шевченківський з власної волі вирішив помовчати і делегувати право оголошення президенту. Я там свічку не тримав, але ну, це було б абсолютно алогічно, якби комітет сам виступив з такою ініціативою. Думаю, що їх другий рік хтось про це просить. І от єдине моє, єдиний мій заклик до комітету в цьому плані, що на ці прохання просто не треба піддаватися. Є положення про премію. В положенні чітко сказано, що комітет визначає переможців і своє рішення публікує на своєму веб-сайті. Там нема взагалі згадок про указ президента. Тобто там сказано, що комітет готує документи для президента і своє рішення публікує сам. Все. От все решта – це від лукавого. Треба просто дотримуватися правил, а якщо хтось десь у владних кабінетах хоче грати не за правилами, а так, як от явочним порядком щось змінити заради піару, просто не треба цьому піддаватися. Ви розумієте, ну, будь-який авторитаризм починається з того, що людина починає захоплювати собі повноваження, які їй за законом не належать, а навколо неї не е, опиняється достатня кількість тих, хто може сказати «ні». От треба просто казати «ні», починаючи з маленького, щойно людина виходить за свої, будь-яка, не обов'язково президент, виходить за межі своїх е, визначених законом повноважень. Просто не треба на це піддаватися.
Пане Олексію, а якщо говорити, зокрема, про цю пропозицію, про яку ви згадали від голови комітету Юрія Макарова, створити нову номінацію, наскільки вона, на вашу думку, потрібна, наскільки вона на часі, і чи дійсно через цю нову номінацію було, була вся ця затримка із оголошенням, зокрема, лауреатів?
Ну, якщо хтось думає, чи там хтось в коментарях намагався натякати, що затримка через нову номінацію, то це просто відмазка. Вибачте мені таке слово, але тут немає жодного прямого зв'язку ні в положенні, ні взагалі логічного зв'язку немає. Тобто взагалі не треба міняти правил по ходу гри. Є ж така стандартна вимога. Тобто, якщо премії вже комітет п'ятнадцятого лютого присудив і оголосив на своєму сайті, що рішення ухвалено, просто не треба з тим тягнути, дайте познайомитися з тим рішенням. А далі буде нова гра. Хочете нову номінацію? Без проблем. Я хочу побачити положення, я хочу побачити вимоги до цієї номінації, тоді я можу сказати, воно доречно чи недоречно. Зараз це просто йде. Коли це буде документ, тоді можна буде щось обговорювати. Ну, якби загальна логіка є, що ця премія поширюється на твори, які були написані до війни, а зараз наш історичний час прискорився, і комітет Шевченківський хоче реагувати на події, що сталися, ну, швидше реагувати на події, що сталися відносно нещодавно. Може бути. Може як разова акція, може як щорічна, я не знаю цього, треба побачити. Ще раз скажу, що вони там, які вимоги будуть висувати, як буде називатися ця номінація, тоді буде про щось конкретне, можемо обговорити.
Пане Олексію, а ось ті пропозиції, щоб нагородження і, можливо, підписання самого цього указу президента при, при, підвести до двадцять другого травня. На вашу думку, наскільки потрібно запроваджувати таку традицію?
А це вже якраз справа президента, і мене це не дуже хвилює, тому що тут треба чітко розмежовувати повноваження. Розумієте, Шевченківський комітет, в його повноваженні не має втручатися президент. Він має встановити лауреатів премії, це робить не президент, це робить комітет. Президент в цій ситуації просто підписує те, що йому дав комітет Шевченківський. Тому хай кожен звітує за свої дії. Шевченківський комітет має назвати лауреатів вчасно. І щойно вони ухвалили це рішення, вони вже можуть його і мають оголошувати. Було в минулі роки, що і у лютому оголошували, і на початку березня. Тобто, в принципі, от щойно є рішення, вже одразу його і оголошували, майже, майже одразу. А президент потім, це його справа, підписує указ, коли йому зручно. Ну, традиція хорошого тону робити це до дев'ятого березня, але я вже сказав, було два винятки. Тому це не так принципово. І коли організувати церемонію нагородження, це ще третє питання. Можна на дев'яте березня, можна у травні, як хочете.
Пане Олексію, ну і в соцмережах можна було прочитати думки, що президент не поспішав підписувати цей, цей указ через переможців цьогорічної Шевченківської премії. Чи можете ви розділяти таку думку?
У мене були такі підозри, але знов-таки це не є для мене зараз принциповим питанням. Ви розумієте, хай би які були особисті ставлення в будь-кого, вони не можуть зашкодити процесу, якщо всі чітко дотримуються своїх повноважень. Оце головне. Головне – процедура. Процедура має бути, вона в даному разі є foolproof. Тобто процедура побудована так, що якщо її не ламати, то там не може хтось втрутитися з особистими вподобаннями, подобається, не подобається. І якщо від цих вподобань ламається процедура, треба не проти вподобань обурюватися, а проти зламу процедури. А якщо вона витримала це, ну, трошки натисла громадянське суспільство, там були різні голоси, мій в тому числі, що просто давайте дотримуємося процедури так, як вона написана, і все стане на свої місця. Вчора ввечері Шевченківський комітет саме це і зробив, близько десятої вечора. І після того, які там вподобання в президента, це вже мало кого хвилює. Він тепер не може це не підписати. Хай йому не подобається, можливо, Портніков, який багато критикує нинішню владу, або я не знаю що. Неважливо, треба бути вище за це.
Пане Олексію, а як ви дійсно розцінюєте вибір Шевченківського комітету?
Я двома руками за. Я з п'яти лауреатів трьох знаю більше, двох менше. Ну, Катерина Калитка – це взагалі від Бога поет. Вона така перлина української сучасної літератури. Я просто щасливий був побачити її серед переможців. Віталія багато років знаю і глибоко поважаю, це просто теж. Ну, частина вже української культурної спадщини на сьогоднішній день. Це те, що в нашому золотому фонді. І Хорея Козацька, те, що у всіх на слуху, і, ну, справді, тобто за вибір Шевченківського комітету цього року мені абсолютно не соромно. Тут все на своїх місцях.
Пане Олексію, ну ще є такі думки, наприклад, що взагалі ось ця Шевченківська премія, якби так би мовити, вона віджила своє і згадують, наприклад, сьогодні, до речі, в нашому ефірі був відомий письменник Андрій Кокотюха, він вважає, що вона взагалі не потрібна, адже Шевченківську премію отримав і Олесь Гончар, який мав Сталінську премію. То як, на вашу думку, чи можуть в Україні лунати такі дискусії про скасування цієї премії?
Ну, дискусії лунати можуть про що завгодно. Якщо в людей є такі думки, в нас свобода слова, вони можуть ці вільно висловлювати, жодних проблем. Якби мене спитали особисто, чи потрібна Шевченківська премія, я б сказав, в такому вигляді, як зараз, вона нормальна, вона на своєму місці.
Угу.
Тобто те, що тут, розумієте, в чому головна така перевага цієї премії, саме в механізмі. В тому, що це не держава нагороджує, не президент визначає, кого нагороджувати, не Міністерство культури і інформаційної політики, а збираються люди з бездоганною репутацією, і вони від імені держави визначають, хто, кого президент має нагородити. Оце дуже принципово. Те, що я вчора написав, Шевченківський в цій ситуації держава – це не президент. Держава – це Шевченківський комітет. Вони виконують вирішальну роль від імені держави. Вони держава. Вони кажуть, сьогодні, в цьому році, держава цих вважає найкращими. І те, що під цією думкою громадськості культурної президент зобов'язаний поставити свій підпис, оце якраз дуже цінна річ. Тобто тут громадськість диктує президенту, хто в нас в цьому році найкращий, а не навпаки. Це я б зберіг, це якраз дуже правильна традиція.
Угу. Пане Олексію, а стосовно якраз членів Шевченківського комітету і голови самого комітету Юрія Макарова, чи є у вас до нього якісь претензії?
Ну, в мене були до нього питання, поки тривала ця ситуація на паузі, і пан Юрій пояснював, що от нова номінація, от нема указу. І якось в цих поясненнях якось взагалі він проковтнув питання, чому ж комітет досі не оголосив сам власне рішення, так як має бути згідно з положенням. Ну, я це питання публічно і поставив. Не минуло й десяти годин, як комітет відгукнувся і зробив саме те, до чого я закликав. Ну і, і не я один, тут багато людей до цього закликали. Тобто тут була, було питання на паузі, було відкрите питання. Зараз в мене вже до пана Юрія питань нема. Я приблизно знаю, як формувався цей Шевченківський комітет. Це ще було за міністра Бородянського, цей склад формувався. І там було дуже цікаво. Вони звернулися до різних людей і сформували, до мене в тому числі, між іншим, сформували таку колегію виборців. Кого ви можете запропонувати як людей, які можуть від імені громадськості сформувати новий склад Шевченківського комітету. Тобто я туди і близько не претендував увійти, але я запропонував кількох людей, які могли б увійти у цю колегію виборців. Ну окей, врешті-решт в колегії виборців я побачив знайомі імена і був дуже задоволений тим, як вона сформована. Тобто це був реально такий достатньо демократичний процес. І в результаті вийшов такий нормальний склад комітету, який ухвалює, як ми бачимо з вами по цих п'яти номінаціях, цілком адекватні рішення. Хай працює.
Дякуємо вам, пане Олексію. Та дякуємо вам за ці коментарі, за вашу думку. Oleksiy Panych, філософ і публіцист в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все.